СБУ на Полтавщині викрила адвоката, який перешкоджав законні діяльності ЗСУ. Служба безпеки викрила у місті Кременчуці адвоката, який допомагав мобілізованим втекти від ТЦК та СП та надавав рекомендації щодо шляхів ухилення від військової служби. Так, з червня по листопад цього року фігурант систематично перешкоджав мобілізаційним заходам та вчиняв дії, спрямовані на блокування і унеможливлення направлення до навчальних центрів військовозобов'язаних осіб, а також законні перевірці документів чоловіків призовного віку, в тому числі із застосуванням фізичного впливу, зловживаючи професійним статусом адвоката. Фігурант називав військовослужбовців своїми клієнтами, не маючи на те підстав. Та надавав їм поради щодо подальшої поведінки для ухилення від військової служби. Окрім цього, адвокат поширював на своїх сторінках в соціальних мережах поради для уникнення мобілізації та називав військовозобов'язаних, яких доставили в ТЦК та СП для уточнення даних чи вручення повістки, заручникам. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.